Горизонтальна тяга – це базова вправа для прокачки м'язів спини. Її також називають тягою нижнього блоку та тягою до поясу. В цьому відео ти дізнаєшся, як її правильно виконувати, які м'язи в ній працюють, а також яких помилок слід уникати. Мене звати Андрій і в ефірі рубрика «Хвилина техніки» на каналі Thorax Sport. Горизонтальна тяга включає в роботу такі м'язи: найширші м'язи спини, середню та нижню трапецію, задню дельту та біцепс. Існує багато варіацій виконання цієї тяги широким, вузьким хватом та з різними екзотичними ручками. Зазвичай тягу виконують із V-подібною ручкою, за рахунок чого більше включаються найширші м'язи спини. Значно рідше використовують широку пряму ручку, яка зміщує навантаження на середню трапецію. Техніка виконання. Візьмись за ручку та сядь на лавку. Постав ноги в упори, випрями спину та відсунься, не випрямляючи при цьому ноги повністю. Тіло вертикальне. Зведи лопатки і потягни ручку донизу живота. Видихни та зафіксуйся на мить. Повернись в початкове положення. Працюй підходами по 12-15 повторів. Для більшої ефективності поєднуй її із вертикальною тягою та австралійськими підтягуваннями. Найчастіше виникають такі помилки. Округлена спина. Таке положення з часом може привести до травми. Використання інерції. Значить, вага завелика, необхідно знизити вагу. Тяга до середини живота. Так значну частину навантаження забирають біцепси. Пропуск паузи. Зменшується час під навантаженням, що знижує ефективність вправи. Горизонтальна тяга – це одна з кращих вправ для прокачки м'язів спини, тож обов'язково включай її в свої тренування. Якщо ти дізнався щось нове та корисне для себе, підтримай канал лайком, коментарем та підпискою. З тобою був Андрій. До зустрічі в наступних випусках.